Лот взуття UGG – це лот номер чотириста один, доступен до замовлення. Покажу вам більш детально. Тут йдуть різні моделі, різні розміри. Ось така крутецька, просто неймовірна модель. На платформі вони доволі легенькі. В наявності декілька різних лотів. Ви можете подивитися е, огляди на наших каналах Telegram та Viber та обрати той лот або декілька, які вам подобаються найбільше. Шкіряна модель, вона без хутра всередині. Такі яскраві брендовані, високі класичні. Так, в цьому лоті дванадцять пар. Детальна інформація по лоту прописана під цим відео. Тасманчики класичні. І ось така моделька. Придбати цей лот ви можете у нас. Ваш Луч.